Добрий день, друзі! На завершення теми тіла обертання присвятим цей урок розв'язуванню задач. Задача перша. Обчисліть площу поверхні конуса, тверна якого дорівнює шістнадцяти сантиметрів, а радіус основи п'ять сантиметрів. Площа поверхні конуса складається з площі бічної поверхні та площі основи. Формула, за якою ми будемо обчислювати площу поверхні конуса, записана. Перший додаток пі ар ел визначає площу бічної поверхні конуса. Другий додаток пі ар в другої степені визначає площу основи конуса. R – це радіус основи конуса, L – тверна конуса. За умовою задачі нам усі величини відомі. Підставляємо їх числові значення у формулу та отримуємо відповідь. Площа поверхні конуса дорівнює сто п'ять пі. Записуємо відповідь. Наступна задача. Задача друга. Обчисліть площу поверхні циліндра, тверна якого дорівнює три сантиметри, а радіус основи шість сантиметрів. Як і в попередній задачі, площа поверхні циліндра складається з двох площин. Площа бічної поверхні, яка визначається за формулою два пі ар ел, та двох площ основ. У циліндра дві основи, дві однакових круга радіусом R. Так само нам відома тверна L та відома радіус основ шість. Підставляємо у формулу їх значення та отримуємо результат сто вісім пі. Записуємо відповідь. Площа поверхні S дорівнює сто вісім пі квадратних сантиметрів. Наступна задача. Задача три. Діаметр кулі дорівнює сім сантиметрів. Знайдіть площу її поверхні. Площа поверхні кулі визначається формулою чотири пі r в другій степені. За умовою задачі нам відомо діаметр кулі. Діаметр дорівнює два помножити на r. Тому, якщо ми піднесемо до другої степені, то якраз і отримаємо чотири r в другої степені, тобто d в другої степені.
Площа поверхні кулі дорівнює π d в другій степені, де d – діаметр кулі. Підставляємо значення діаметра та отримаємо відповідь сорок дев'ять пі. Площа поверхні кулі сорок дев'ять пі квадратних сантиметрів. Задача чотири. Сфери радіусів R великий і R мала дотикаються. Знайдіть відстань між їх центрами. Якщо сфери різних радіусів, то можливі два випадки їх дотикання. По-перше, вони можуть дотикатися зовнішніми поверхнями, і, по-друге, менша сфера може знаходитися всередині більшої сфери, тобто дотикатися своєю зовнішньою поверхнею до внутрішньої поверхні більшої сфери. Розглянемо ці два випадки. Перший, коли вони дотикаються зовнішніми поверхнями, відстань між їх центрами буде дорівнювати суми їх радіусів R велика додати R мала. Коли мала е, сфера знаходиться всередині більшої сфери, то відстань між центрами буде дорівнювати різниці радіуса великої сфери та малої сфери. Так як в умові задачі не задано, яка сфера більша, яка менша, то ми поставимо знак модуля. Будемо різницю брати за абсолютним значенням. Переходимо до наступної задачі. Задача п'ять. Сфера торкається грани двогранного кута величиною сто п'ятдесят градусів. Відстань між точками дотику дорівнює шість міліметрів. Визначити радіус сфери. Надо мати на увазі, що центр кулі, вписаний в двогранний кут, рівно віддалений від його сторін і отже лежить на бісекторній площині. Зверніть увагу на рисунок, на якому зображені проєкції двох площин, які перетинаються. Називаємо їх бета та гамма, а також сфери з центром О на площину, яка перпендикулярна площинам гамма і бета. За умовою задачі площина бета та гамма перетинаються під кутом альфа сто п'ятдесят градусів. Половина цього кута, тобто кут від однієї площини до бісекторальної площини, дорівнює альфа поділити на два. За умовою задачі нам треба знайти радіус сфери. Він намальований червоним кольором.
Ця задача дуже легко розв'язується, якщо пам'ятати одну важливу властивість дотичних площин до сфери. Відрізок, який сполучає центр сфери з точкою дотику площини зі сферою, перпендикулярен до цієї площини. Тому на рисунку ви можете бачити, що відрізок О А перпендикулярен до прямій Д А. Ця властивість дає можливість виділити два подібних трикутника. Трикутник А Д Б та трикутник А Б О. Кут А Д Б дорівнює куту Б А О. І він дорівнює альфа поділити на два. Також є рівними інші кути, які позначені подвійною лінією, та прямий кут в вершині Б. І так, ми маємо прямокутний трикутник А О Б. Нам відомо кут вершині А, а також відомо катет А Б. За умовою задачі відстань від точки А до точки С є D, яка дорівнює шести. Відповідно, А Б дорівнює половині D. D поділити на два. І так, А Б відомо, D поділене на два. Кут А Д О і Б А О відомий, альфа поділити на два. І нам треба знайти гіпотенузу прямокутного трикутника А О. Вона дорівнює R. Катет А Б поділити на косинус кута альфа поділити на два. Підставляємо А Б Д поділити на два та отримаємо остаточну таку формулу. Підставляємо значення альфа та D. сто п'ятдесят поділити на два буде сімдесят п'ять градусів. D поділити на два шість поділити на два три. І за допомогою калькулятора обчислюємо косинус сімдесяти п'яти градусів та отримаємо відповідь одинадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Записуємо відповідь. Переходимо до наступної задачі.
Задача шість. Сторони ромба дорівнюють чотири сантиметри і торкаються сфери. Гострий кут ромба шістдесят градусів. Визначте відстань площини ромба до центра сфери, якщо радіус сфери дорівнює двом сантиметрам. Зверніть увагу на рисунок, на якому зображена сфера радіусом R. За умовою задачі R дорівнює двом сантиметрам. На сферу якби надіта фігура ромб. Відповідно, за умовою задачі, сторони ромба задані. А дорівнює чотири. У ромба усі сторони рівні. Ця фігура, площина ромба, знаходиться на якоїсь відстані від центра сфери. Ця відстань позначена відрізком О О один. О О один перпендикулярна до площини ромба. Цю відстань можна знайти за теоремою Піфагора. З рисунка ви бачите, що трикутник О О один А прямокутний трикутник. Гіпотенуза нам відома за умовою задачі. Треба знайти один із катетів. Інший катет нам невідомий. Але ми його зможемо знайти з умови задачі, з того, що сторона ромба А відома та кут теж відомий. R мала, яку ми позначили відрізок О один А, буде дорівнювати половина сторони ромба поділити на синус кута о, гострого кута К Л Н. Підставляємо R у формулу для D відстані від точки О до О один та отримаємо остаточно таку формулу. Всі значення величини нам відомі, і ми підставляємо їх у формулу та отримаємо відповідь одиниця. Записуємо відповідь: відстань до площини один сантиметр. Задача сім. Площа великого круга кулі дорівнює S, а площа перерізу кулі площиною шістнадцять двадцять п'ятих S, на якій відстані від центра кулі проведено переріз. Зверніть увагу на рисунок, на якому зображена куля радіусом R велика.
Площина альфа перетинає кулю по кругу, який позначен рожевим кольором. За умовою задачі нам треба знайти відстань від центра кулі до площини альфа. Її ми зможемо знайти з прямокутного трикутника О А Р, де R велика радіус сфери – це гіпотенуза цього прямокутного трикутника, один з катета радіус переріза площини R мала, і другий катет невідомо D. Таким чином, нам треба знайти R велике та R мале через площини, які задано в умові задачі. Запишемо площу великого круга π r другої степені. Великий круг – це такий круг, який отримуємо січною площиною, яка проведена через діаметр кулі. Вона позначена теж, от це є великий круг. Радіус цього круга такий же самий, як радіус кулі. Другий переріз π r мала в другій степені, площа її ми позначили через S перше. За умовою задачі ця площа дорівнює шістнадцять двадцять п'ятих S. З першої формули S дорівнює π r другої степені ми отримаємо R другої степені, як S поділити на P. З другої формули ми отримаємо R мало. R другої степені дорівнює шістнадцять двадцять п'ятих S поділити на π. Далі знайдені величини ми підставляємо у теорему Піфагору. Катет D буде дорівнювати корінь квадратний R в другої степені, велике R, відняти R мало в другій степені. Підставляємо знайдені величини та отримуємо отакий вираз. Дві дроби приводимо до загального знаменника. Загальний знаменник буде двадцять п'ять пі. Чисельник буде двадцять п'ять відняти шістнадцять буде дев'ять, тобто підкоренний вираз буде дев'ять двадцять п'ятих помножити на S та поділити на π. Корінь з дев'яти три, корінь з двадцяти п'яти п'ять. Під коренем Залишається S поділити на π. Це і є відповідь. Записуємо відповідь. Відстань, яку ми шукали, D дорівнює три п'ятих помножити на корінь S поділити на π. Переходимо до наступної задачі. Задача вісім. Знайдіть площу більшого сферичного сегмента, який отримано перетином сфери радіусом сім метрів, площиною альфа на відстані D три метри від центра сфери. Зверніть увагу на рисунок. Він такий же самий, як в попередній задачі. На рисунку зображена сфера радіусом R. Площина альфа перетинає сферу по колу та ділить сферу на дві частини, на більший та менший сферичний сегмент. В умові задачі говориться про більший сферичний сегмент. На рисунку це нижня частина під е, площиною альфа. За умовою задачі нам треба знайти площу такого сферичного сегмента. Будемо використовувати готову формулу. Площа сферичного сегменту дорівнює два пі аш ар, де R – це радіус сфери, а H – висота сферичного сегменту. Нам треба знайти висоту сферичного сегменту H. За умовою задачі нам відома відстань від центру сфери до площини перерізу. Так як у умові задачі йдеться про більший сферичний сегмент, то його висота буде дорівнювати R додати D. R додати D. Підставляємо формулу та отримаємо остаточний вираз. Усі величини відомі, підставляємо їх значення R сім та D три та отримаємо відповідь. Площа дорівнює сто сорок пі. Зверніть увагу на те, що в цю площу не входить площа круга з центром А і радіусом R мала, тому що ми обчислюємо площу сферичного сегменту. Якщо обчислювали площу шарового сегменту, то треба було це враховувати.
Задача дев'ять. Знайдіть площу кульового поясу, який отримано перетином кулі радіусом сім сантиметрів двома паралельними площинами на відстані три та п'ять сантиметрів від центра кулі. Зверніть увагу на рисунок, на якому зображено вже готовий кульовий пояс. Він обмежен двома кругами радіусом ер один та ер два та своєю бічною поверхнею. Площа такого кульового поясу визначається такою формулою. два пі аш ер – це площа бічної поверхні. Зверніть увагу, вона не залежить від радіусів кругів ер один та ер два. Другий та третій додаток якраз площа цих кругів. Літерою H позначена висота кульового поясу. Нам треба знайти радіуси цих кругів та висоту кульового поясу. Будемо вважати, що ці дві площі, які перетинають кулю, знаходяться з одного боку відносно великого круга. Тоді висота кульового поясу визначається як різниця відстані від центра кулі до площин перетину D два мінус D один. Якщо з різних боків великого круга, то буде D два плюс D один. Розв'яжемо тільки для одного випадку. І так, H дорівнює D два мінус D один. Остається визначити радіус ер один та ер два. Вони визначаються так само, як в попередніх задачах. Трикутник О А М прямокутний, D відомо, R велике відомо, остається знайти R мала. R один друга другої степені дорівнює радіус кулі другої степені відняти відстань перша і друга другої степені. Все це підставляється формулою для S, скорочується та підставляються числові значення. Записуємо відповідь сто шістдесят пі квадратних сантиметрів. Це весь матеріал на цей урок та на тему під назвою «Тіла обертання». Урок завершено. Бажаю вам гарного настрою. До нової зустрічі!